Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Вибачте, буду накладати звук, тому що у дворі дуже багато зайвих звуків, сусіди і так заважає все, то відео буде просто накладений звук. Сьогодні будемо з вами говорити про петунії. Мабуть, немає людей, які не люблять петунії. Ну, майже всі люди, всім подобається ця квітка. Сурфінії, петунії, ну і всі інші. Дуже гарна наша літня квітка. Це у мене перед вами квітка минулорічна із живця. Минулий рік у мене я купувала таку петунію, це вегетативна, крупно така квіткова. От, я живцювала, зберегла собі живець і ось маю такий кущ петунії. Але вона вже квітує давно і вже переросла, зробилася отакими палкастими гілками, тому її треба обрізати. І за тиждень вона наросте нові молоді гілочки, на яких буде повно бруньок, і вона буде знов квітувати. Ця петунія дуже гарна, ніжна і має неперевершений аромат. От такий гарненький кущичок у нас получився. Стараємося обрізати приблизно на одному рівні. І вона наросте нові гілячки і буде дуже гарно квітувати. Не забуваємо обривати пожовтілі та сухі листочки, які там всередині. От. Також оглядаємо, чи нема ніяких болячок і чи нема ніяких шкідників. Всі свої горшкові квіти раз на 2 неділі я обробляю. Обробляю як від шкідників, так і від різних грибкових захворювань.
Краще робити профілактику, ніж позбутися квіточки або їх потім лікувати. Обробляю я, так би мовити, баковою сумішю, тобто зразу додаю в розчин і від болячки, і від шкідників. Користуюсь такими препаратами, як Актара, Наповал, Моспілан, Актофіт, ну, різні. Буду пересаджувати цю петунію в більший горщик. Зараз вона росте в 2,5 літра, їй цього замало, бо надто великий кущ. А буду пересаджувати в 5-літрове кашпо. Земля покупна, універсальна. Зараз підважу із горщика і пересадю в інший. Так, розказала, що можна користуватися різними препаратами від шкідників. От. Також додаю і проти різних захворювань. Такі препарати, як Ридоміл, Скор, Топаз, ну і інші. Роблю розчин двох препаратів і оприскую раз на 2 неділі всі свої горшкові квіти. От. Тому що жара, ми їх поливаємо, інколи навіть два рази на день поливаю, бо в нас буває дуже сильна спека. Це сьогодні он прохолодно, я одягнута, тому що у нас був дощик. От. А так, у нас сильна була спека, жара, то можуть і болячки підкинутись, тому що ми поливаємо, волога і спека. І також можуть нападати як паутинний кліщ, білокрилка, от, тріпси. То краще кожних 2 неділі робити профілактику, обробляти як від шкідників, так і від болячок. А ще петунії дуже полюбляють їсти. Тобто обов'язково їх треба піддобрювати, давати їм додаткове живлення. Яка б не була поживна земля, все одно треба їм давати поживу. Ну, зараз приміняють пролонговані добрива, такі як осмокот. Ну, у мене їх немає, я не купувала. Вони трошки задорого коштують. Я користуюся звичайними добривами. Ну, а також добрива такі в паличках. Вони, можна сказати, також добрива пролонгованої дії. Далі вам покажу. Все, пересадила свою петунію, гарненько піджимаю кущик, трошки треба пролити розчином укорінювача. У мене є грандіс і є отакий гетероауксин. Можна або той, або той розвести у водички і підлити нашу петунію, щоб вона швидше адаптувалася у новому горщику, наростила гарне коріннячко. Чим краще коріннячко, тим красивіша наша петунія буде, тим красивіше вона буде нам квітувати. От. Покажу вам, якими добривами я користуюся. Ось отаке добриво в паличках для петуній пеларгоній. Це добриво можна застосовувати іменно в кашпо. Там написано, скільки паличок, на який об'єм кашпо треба класти. Обов'язково дивимося, щоб добриво не було просрочене. Також там написана формула. В цьому добриво збільшена кількість кальцію. Кашпо у мене було 2,5 літри, висіло на отакому тримачу. От. Тепер воно для нашого цього кашпо не підходить, треба брати більше, тому що об'єм більший, важче і більший горщик, цей тримач для нього закороткий. Тож беремо більший, чіпляємо і будемо вішати на місце. У мене вони висять під навісом, поробив мені чоловік такі гачки, повкручував, а також під стінкою хати у мене виноградна арка, на яку я можу також вішати свої кашпо. Чоловік натягнув мені затіняючу сітку, тому що на повному сонці вони трішки підгорають і не дуже добре себе почувають.
От. Як я застосовую добриво? З кожним поливом я кладу пів норми добрива. Якщо, наприклад, пише там 2 грами там на літру води, то я беру 1 грам на літру води. І підливаю потім всі свої горшкові квіти. Ось це дві петуньки тут. Це я вирощувала з насіння також. Вони дуже-дуже довго стояли в стаканчиках, росли, бідні, мучилися, не мали куди нарощувати не кореневу, а як нема кореневої. Ось отаким добривом Майстер Агро я користуюся. Майстер Агро універсальне 2020, а це Майстер Агро для квітування. Це вегетативна з живців. Я вам показувала, що мені приходили по пошті живці вегетативних петуній. Дуже гарні петунії, дуже ароматні, але вже також палкасті, їх треба різати. Ще при кожному поливі ми підходимо до наших квітів і отщипуємо отцвівші квіти. По-перше, дуже гарно буде виглядати наші кущики, наші квіти. А по-друге, якщо петунія із насіння, то після відцвітання буде зав'язуватись сім'яна коробочка. І рослина буде тратити сили на те, щоб наростити і щоб визріли насіння. А нам цього не потрібно, нам треба гарне пишне квітування. Тому кожний раз при поливі ми підходимо, і якщо бачимо, що вже квіточки оцвіли, ми їх общипуємо і общипуємо їх разом із квітоносом, із зеленою тою квіточкою. Ось такі кущики після стрижки. За тиждень за 10 днів вони будуть нам знову квітувати. Ще одна петунія вегетативна із живця. Назв, вибачте, я не знаю, мені живці приходили не підписані, можу тільки здогадуватися. Ну, нічого не буду озвучувати, тому що я не на 100% знаю, як звуться та чи інша квітка. От. Для мене це не дуже важливо. Для мене важливо гарне квітування, гарна квітка. А назва — це хто колекціонує або займається продажем професійно, то тому треба знати сорти і назви. А для мене це не дуже важливо. Просто я знаю, що там це вегетативна петунія, а то я виростила з насіння. От так постригали кущики і будуть нарощувати нові гілочки, і буде нове квітування. Це ось з насіння петунія. Я вирощувала з насіння. От такі некрасиві, палкасті. Я тільки днів скільки як висадила їх в кашпо, то вони мучилися в тих стаканчиках маленьких. От. Чому не обрізала раніше? Хотіла бачити квітку. Хотіла бачити, кого з ким компонувати у горщик. А тепер я можу обрізати і гарно підживлю їх добривом для росту, і вони наростять гарні свої кущики і будуть радувати мене квітуванням. От так вони після стрижки виглядають. Це також вегетативна петунія з минулого року із живця. Я сохранила з минулого року живець і ось такий кущик маю. Якщо я не помиляюся, то на таку петунію кажуть тумбеліна. Ну, чи це вона, чи ні, я не буду казати. Дуже гарний, приємний колір, гарна дуже квіточка. Інколи вона появляється на кущику квіточка з такою білою каймою. От. Але не завжди. Також вже на такі стали палкасті гілячки, їх треба обрізати, і будуть нові гілочки одростати, і буде дуже гарний компактний кущик, і дуже рясно буде квітувати. Але ж я кажу, не забуваємо підживлювати, тому що петунії дуже люблять живлення.
В кого є змога купити пролонговане добриво осмокот, то при посадці закладається те добриво, і воно діє на протязі всього літнього сезону. Тоді не потрібно підживлювати, тільки обробляти від шкідників і від болячок. А якщо так як у мене немає осмокот чи там іншого пролонгованого добрива, то я його кожний день з поливом додаю у водичку добриво і підливаю. Ось ще одна махрова, отака також з минулого року, петунія вегетативна. І ось також поробила отакі якісь гілячки, вони вже тверді, палкасті. Також їх потрібно всі обрізати, щоб наросли нові гілячки, гарні, і буде багато квіточок, буде красиві наші кашпо. Не жаліємо, все воно одростає дуже швидко, гарно закладає квіткові бруньки, і дуже гарно вони тоді квітують. Ось хочу вам показати, це сурфінія гібридна, яку я вирощувала з насіння. Ось ця пачечка Purple Violet, сурфінія гібридна. В інтернеті говорять, що сурфінія не може бути з насінням. Ну, не знаю, сурфінія це чи не сурфінія, але дуже схоже на те, що намальовано на пачці. От. От так. Мені здається, що дуже схоже. Ну, немає такого прям ще дуже сильного квітування. Ну, я надіюсь, що ще нароститься кущик. Я його зараз також підріжу. От. От таке сьогодні вийшло відео про мої петунії, як я їх підрізаю, як пересаджую. Всім бажаю всього найкращого. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. Чекаю!